Солом'яний бичок. Були собі дід та баба, і такі вони були бідні, що аж жах. От баба і каже діду: «Зроби мені, діду, солом'яного бичка й осмоли його смолою». «Та навіщо тобі той бичок здався?» «Зроби, кажу». «Я вже знаю, навіщо». Зробив дід солом'яного бичка й осмолив його смолою. От на ранок баба набрала мичок і погнала солом'яного бичка пасти. Сама сіла під кущем, пряде кужіль і приказує: «Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мичку попряду». Пряла, пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору біжить ведмідь. «Ти хто такий?» А бичок і каже: «Я бичок-третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений». Ведмідь каже: «Коли ти смолою засмолений, то дай мені смоли обідраний бік залатати». Бичок мовчить. Тоді ведмідь схопив його за бік і давай смолу віддирати. Віддирав, віддирав та й зав'яз. Всіпав, ні. Затяг того бичка бозна куди. От баба прокидається, а бичка й нема. Ох, мені лихо велике, де це мій бичок дівся? Мабуть, він уже додому пішов. Коли дивиться ведмідь, у бору бичка тягає. Вона до діда: «Діду, діду, бичок наш ведмедя привів, іди його вбий». Дід вискочив, віддер від ведмедя, узяв і закинув його в погріб. От на другий день, ще ні світ, ні зоря, баба уже набрала кужілю і погнала на толоку бичка пасти. Сама сіла під кущем, пряде кужіль і приказує: «Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду. Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я мички попряду». Пряла, пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу, з великого бору вибігає сірий вовк та до бичка. «Ти хто такий?» «Я бичок-третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений». Вовк каже: «Коли ти смолою засмолений, дай і мені смоли засмолити бік, бо кляті собаки обідрали».
Бери, каже бичок. Вовк відразу за бичка, хотів смолу віддерти, драв, драв та й застряв. Що, ніяк уже не відлипне. Прокидається баба, аж бичка вже й не видно. Вона подумала: мабуть, мій бичок додому побрів. Коли дивиться, а вовк бичка тягає. Побігла вона діда кликати. Дід і вовчика в погріб укинув. Погнала баба і на третій день бичка пасти. Сіла під кущем та й заснула. Коли біжить лисичка. Ти хто такий? Я бичок третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Коли так, то дай мені смоли прикласти до боку, бо ті кляті хорти трохи шкуру не зняли. Бери, каже бичок. Схопила лисиця бичка зубами та й зав'язла. Побачила це баба і давай діда гукати. Прибіг дід та й кинув у погріб лисичку, а наступного дня й зайчика-побігайчика піймали. Сів дід над лядою та давай ніж гострити. А ведмідь його й питає: Діду, навіщо ти ніж гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та зробити собі й бабі кожухи. Ох, не ріж мене, дідусю, пусти краще на волю, а я за це багато меду принесу. Ну, гляди, відповів дід. Взяв і випустив ведмедика, а сам сів і знов ножа гострить. Вовк його і питає: Діду, навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплу шапку пошити. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за це цілу отару овечок прижену. Ну, гляди, відповів дід і випустив вовка. Сидить та ще ножа гострить. Лисичка виткнула мордочку та й питає: Скажи мені, будь ласкавий, дідусю, навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру здерти та рукавички на зиму пошити. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за це курей принесу. Ну, гляди, відповів дід і випустив лисичку. Сидить та ще ножа гострить. Зайчик його і питає: Дідусю, а навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплі рукавички пошити. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за те городини всякої принесу. Відпустив дід і зайчика.
Аж наступної ночі щось грюкає у двері. Відкриває дід, аж там ведмідь меду приніс. Тільки ліг, знову щось грюкає у двері. Відкриває, вовк цілу отару овець пригнав. Так до ранку і лисичка з зайчиком приходили. Зажили дід з бабою в достатках, а солом'яний бичок і досі стоїть у них у дворі. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.